На українських ринках зросла ціна на овочі та фрукти. Зокрема, вартість картоплі піднялася найбільше. Якщо наприкінці дві тисячі двадцять третього року кілограм картоплі можна було придбати за десять гривень, то на початку дві тисячі двадцять четвертого вартість піднялася до двадцяти. Такий стрімкий ріст зумовив підвищений попит та зменшення кількості пропозицій від постачальників, розповідає продавчиня Лариса.
Тому що пропозиції нашої нема. Вітчизняної, хто заскладував, не хочуть видавати. Причина, напевно, теж чекають ціни аграрії більшої. А імпорт їде, їде імпорт, Білору... ця, Прибалтика картоплю зараз завозить. От в основному таке. Ціна висока. Ну, як місяць назад ще ціна була до десяти гривень, тепер в районі двадцяти гривень.
Також в Україні недостатньо потужностей для зберігання картоплі, тож через це багато врожаю зіпсувалося, розповідає продавець Валентин. Тому доводиться привозити її з Волині або ж із-за кордону.
Ціни зросли на товар по причині те, що багато картоплі позгнивало. Ціни виросли іменно на картоплю, і ціни ще, я впевнений, що будуть ще рости. Раніше можна було картоплю купити по тринадцять, по дванадцять, зараз на роздріб всі продають по двадцять, по двадцять п'ять і так далі.
Втім, за словами продавців, попит серед покупців не зменшився, а навіть побільшав, оскільки людям важко обійтися без даного овочу.
Люди купляють. Купляють бурячок, цибулю, бо це таке, як, як хліб, треба кожен день в хаті їсти. І люди це купляють. Менше купляють фруктів, більше цього купляють, бо без картоплі обійтися не можуть.
За словами франківців, в Україні все подорожчало, тож вони були готовими до зростання ціни на овочі.
Та ціна зросла. Картопля – найдоступніший продукт. А що, що маємо робити?
Купляємо, ну а що будуть діти? Маю п'ятеро дітей, що буду їсти? Мусимо їсти. Ще з чимось. Треба харчуватися. Гроші не будемо їсти.
Вона би війна кінчилася.
Та, аби був мир на світі, оце головне, аби вже люди всі повернулися з війни, аби діти раділи. Оце добре.
Ну, помірно зросли. Не можна сказати, що аж так сильно, але помірно зросли.
Також, за словами продавців, на ринку подорожчала цибуля, буряк та морква. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.